З вашого дозволу, я коротенько вам озвучу наукову доповідь з темою «Східноєвропейський тигр. Принципи нової стратегії модернізації України». Це нова економічна політика в нових умовах. Відкрита агресія України, відкрита агресія Росії проти України поставила крапку у пострадянській історії нашої країни. Знищується промисловість, об'єкти, які були збудовані ще з радянських часів. Перед нашою країною постав новий виклик – побудова нової економіки та абсолютно інших принципів в технологіях, що буде в першу чергу забезпечити виконання завдань для вживання нашої країни під час війни та забезпечення безпеки країни на найближчих двадцять років. Безпека – це наріжний камінь швидкого відновлення та економічного процвітання України. В країні, яка не спроможна забезпечити свою безпеку, не прийдуть приватні інвестиції, іноземні інвестиції. Після нашої перемоги нестабільність, яка настане на території Російської Федерації, буде висіти постійною тінню над нашою державою. Відповідно, пріоритетне завдання для України стане стати східноєвропейським тигром, аналогом Південної Кореї чи Ізраїлю. Бути здатною самостійно відбити агресію, незалежно від того, є допомога союзників чи немає. Війна показала, що курс на побудову так званої аграрної сервісної економіки, який нам нав'язувався ззовні, був помилковим. Через війну наші порти виявилися заблоковані, позбавлені можливості експортувати за кордон зерно. Металургія майже знищена. Ми не можемо отримати від неї експортні надходження, оскільки її неможливо вивезти за кордон в обсязі, які у нас є можливості. ай ті-сектор теж практично паралізований, тому що багато айтішників виїхали за кордон, які давали надходження до українського бюджету. Тому в тих умовах, на мою думку, Україна повинна почати новий етап модернізації економіки, ядром якого має, має стати армія та ве пе ка, військово-промисловий комплекс України. Саме армія на найближчі десять років стане найбільшим споживачем ресурсів у нашій державі. Вона почне стимулювати модернізацію економіки через галузі, пов'язані з ве пе ка. Серед таких напрямків виробництво ракет, бронетехніки, бойових дронів, пошив військової форми, створення елементарної бази для виготовлення радіотехнічних товарів і так далі. Хочу акцентувати, що на цьому питанні, тому що ця війна показала, що високоточна зброя допомагає знищувати супротивника швидко. Сюди також відноситься продовольчий сектор. Нам потрібно створити розвинену промислову державу, здатну дати поштовх до високих технологій. Це дозволить відійти від аграрної прив'язки, перейти в інші сфери, які на даний час вже суттєво актуалізувалися на Заході, наприклад, біотехнології та нанотехнології. Все це можливо лише перед наявності плану розвитку виробництва озброєнь, в першу чергу в оборонній сфері. Даний напрямок слід розвивати як за рахунок державних, так і приватних інвестицій. Має бути державне стимулювання, приватне партнерство для стимулювання розвитку військових технологій, що дозволить підняти нашу науку, збільшити кількість інженерів в країні.
Ми зможемо створити потужне наукове співтовариство, здатне забезпечити проникнення новітніх технологій в цивільній галузі, дозволить створити модерну розвинену країну за прикладом Південної Кореї чи Ізраїлю. Одночасно наша армія стане джерелом кадрів для керівних посад в відомствах, міністерствах, державних підприємствах та митниці. Залучення людей з вищого числа офіцерського складу середнього та нижнього дозволить побороти корупцію, знести олігархічні партії, зробити державний апарат більш ефективним. Це люди із зовсім іншою мораллю, це люди, які не дозволять грабувати країну, країну олігархам. Все це потрібно робити вже і зараз, не чекати закінчення війни. Щоб закласти основи нової економічної політики, потрібно вивчити досвід інших країн, які пройшли шлях модернізації економіки під час війни. Наприклад, це Сполучені Штати Америки. Під час Другої світової війни вони після Другої світової війни стали супердержавою завдяки якраз розвиненому В П К, розвиненню військово-промисловому комплексу, який дав поштовх для промисловості, зробив наукову галузь передовою. Досягнути такого результату їм вдалося завдяки дієвим державним інструментам. Модернізація через мілітаризацію. Головним завданням під час війни та на найближчі десять років для української економіки стане її мілітаризація, тобто розвиток тих галузей, які насамперед мають насамперед забезпечити армію та безпеку нашої країни та нашої нації. Це важливо, тому що поки немає чітких і зрозумілих орієнтирів, що Україна прийме до НАТО, а навіть і після вступу в НАТО, то ми маємо, доведеться нам забезпечити власну безпеку насамперед власними силами. Доречним є приклад Ізраїлю. Там, на відміну від Північної Кореї, немає контингенту американських військ. Ізраїль забезпечує свою безпеку за рахунок власних сил. В країну йдуть великі інвестиції, відомі корпорації розміщують там своє виробництво. Наприклад, завод такий, як розробка, наприклад, такий працює заводі виробництво чіпів, як компанія Intel та багато інших відомих підприємств. У нас схожі такі стартові вже можливості. Необхідно забезпечити максимальну локалізацію виробництва власного озброєння на наших територіях. Як показує практика, залежність від постачання західної зброї теж може мати свої негативні наслідки. Не виробляючи власну зброю, ми стаємо залежними від поставок країн-партнерів. На якомусь етапі ці поставки можуть припинитися, а наша армія залишиться незабезпеченою. Наприклад, зміниться політична ситуація в тих же країнах чи Сполучених Штатах Америки, прийдуть до влади відверті вороги України чи С Ш А, так, чи в країнах Європи, не здатні будуть забезпечити нас через зброю, через конфлікти в різних частинах світу. Або просто раптом розпочнеться збройне зіткнення з Китаєм, тоді весь ресурс буде спрямовувати туди, а ми залишимось ні з чим. Зброя – це дуже специфічний товар, тому який, на мене, який не так просто постачається. Країни Європи нам мало надають необхідну зброю, наприклад, ракетну техніку. Наразі Україна сильно залежить від політичної кон'юнктури. Як показала практика цієї війни, в середньому постачання озброєння почалося вже е, лише через три-чотири місяці. За цей час в Україні вбито десятки тисяч людей. Не можна допускати цього надалі. Ми, ми не повинні припускатися помилок інших країн, таких як зробив Ізраїль. Е, як відомо, початку існування країни не розвивала власне В П К, тому в шістдесят сьомому році залежить від поставок озброєння із Франції. В той рік Ізраїль завдав випереджувального удару, через що Франція перестала поставляти в країну озброєння. Хоча це офіційна причина, а реальна це лобі арабських країн. Побоювання відстояння поставок озброєння і стало однією з причин, чому під час, під час війни судного дня в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Ізраїль не завдав удару своїм противникам. Ледь не єдиний постачальник озброєння до Ізраїлю на той час були Сполучені Штати Америки. І коли тодішня прем'єрка Голда Меїр прийшла пропозиція завдати превентивного удару, вона запитала, що буде, якщо американці нам не поставлять зброю. У той час країна опинилася майже на межі зникнення. Більшість європейських держав відмовилися у повітряному мосту для польоту над їхньою територією зброї Сполучених Штатів Америки. Єдиною країною, яка не закрила тоді повітряний простір, була Португалія. Як наслідок, Ізраїль загинув дуже багато людей і фактично залишився віч-на-віч зі своїми проблемами. З того часу Ізраїль активно розвиває власний військовий промисловий комплекс, виробляє танки, власні ракети, протитанкові комплекси, що є провідними у світі, активно модернізує літаки. Вони забезпечують відносну автономність і озброєння, яка дозволяє їм, зокрема, вести незалежну самостійну політику. Україна має вести уроки з помилок Ізраїлю та врахувати можливі ризики. Перше, нам можуть не поставити зброю. Друге, нам можуть перекрити кордони та не дати можливість імпортувати зброю тих країн, які готові нам допомогти. Відповідно, Україна має починати виробляти власне озброєння і з цього починаючи модернізовувати економіку. Ми маємо хороший приклад. Ми в свій час входили в дев'ятку країн найрозвиненіших з В П К, військово-промислового комплексу. Це дасть великий поштовх розвитку економіки, тому сучасне озброєння є дуже високотехнологічним. Ми можемо отримати інвестиції в наукову розробку, що створить робочі місця десятки тисяч українців, змусить максимально виробляти озброєння всередині локалізоване виробництво, що призведе до модернізації таких галузей, як металургія, електроніка, машинобудування, інших пов'язаних з військовою технікою виробництва. Тому вчергове хочу повторити, що ми повинні виробляти та модернізовувати власні танки, власні Б М П, власні З Р С В, власні ракети малої та середньої дальності, власне П П О, власні безпілотники, можливо, навіть власну тактичну авіацію. Ми маємо всю базу, щоб це поєднати. Двигуни виробляються на заводі «Мотор Січ», є підприємство «Антонов», які його школу побудували літаки. В Україні взагалі унікальна ситуація. В країні є два центри ракетобудування. «Південмаш», який може виробляти тактичні комплекси «Грім», «Грім-один», «Грім-два» та К Б «Промінь», яке виготовляє «Нептун», «Стугна», «Вільху», що є аналогом «Хаймерсів». Ми маємо зосередитися насамперед на забезпеченні власної армії, озброєння, яке дозволить бути незалежною і підтримувати науково-місну галузь економіки.
Заходи і іншу розробку озброєнь, які зараз залишаються в Росії з інших причин, в тому числі через санкції, які обмежують виробництво. Ще до війни Росія була другим у світі експортером зброї. І оці ніші можна захоплювати, тому що у нас була схожа номенклатура озброєння, але на відміну від Р Ф ми маємо доступ до західних технологій. Крім цього, ми можемо і маємо розвивати галузь електро- електроніки, яка має забезпечити військову техніку до електронної бази виробництва мікрочіпів, створення замкнутих циклів виробництва на території країни. Наприклад, Україна одна з небагатьох країн світу, які замкнуті виробництво ракетної техніки. До речі, їм необхідно постачати західні країни і навіть наші союзники-американці. З великим скрипом, в тому числі через проросійське лобі С Ш А, країни-партнери надають Україні озброєння, яке дозволило нам знищувати аеродроми на території Росії і Білорусі. Керуючись, керувати розвитком галузей, які забезпечують нашу армію, має окреме агентство. У цьому будуть замкнуті вирішальні всіх питань, у тому числі розробки відповідної державної програми. В ній має бути вказані, в які терміни потрібна зброя, які для цього необхідні ресурси, і які приватні компанії можуть залучитися до співробітництва. Для прикладу, візьмемо підприємство, яке виробляє крази. Так, слід прагнути до того, щоб виробництво було максимально локалізовано. Двигуни мають виготовлятися в Україні. Має, сталь має вироблятися в Україні, а для цього потрібно привести метал, перевести металургію на виробництво товарів нового покоління. В сукупності це дозволить розвивати економіку, яке підприємство може виробляти товари подвійного призначення, як можна продавати їх за кордон. Де шукати фінансування? Його можуть надавати державні банки. Наразі військовій промисловості можна запускати роботу нашого банку реконструкції та розвитку. Базовим може бути Ощадбанк та Укрексімбанк, або інші, або якийсь інший банк, який під низькі, під низькі відсотки фінансуватиме військові проекти. Має бути також план під фінансування і на гарантованій основі. Однією з умов таких проєктів буде максимальна локалізація. Україна може випускати свою номенклатурну техніку, як нам пропонують. Можливе спільне виробництво, але із закупівля технологій, не готової продукції, номенклатурну техніку, як нам пропонують. Можливе спільне виробництво, але із закупівля технологій, не готової продукції.
Нову економіку, бо ми матимемо подвійну мету. Взявши до уваги досвід С Ш А, Україна має створити аналогічні структури для відновлення контролю за економічною системою. Через створення правильної концепції, визнання пріоритетів, впровадження дієвих механізмів, регулювання абсолютних реально можна не тільки врятувати власну економіку, а досягти її розвитку, незалежності від воєнних дій. Важливо визначити і напрацювати головні напрямки, на які варто спиратися і які дадуть поштовх для розвитку суміжних галузей на ринкової економіки. І розпочати можна з налагодження власного виробництва боєприпасів, супутних товарів, залучивши передові технології, іноземні технології. Не варто сподіватися на швидке відновлення країни і зростання В В П. Це довготривалий процес, найближчих десять-двадцять років. Так Україна, так отримання Україною озброєння за ленд-лізом, на яке ми чекаємо і яке, на жаль, штучно гальмується, для нас важливе на цьому етапі. Але, на жаль, війна не закінчиться завтра чи найближчим часом. До того ж, українська економіка нині в глибокій рецесії, проте починати виходити з неї необхідно вже і зараз. Висновки. Отже, Україна змушена буде будувати свою політику та економіку за зразком Ізраїлю та Південної Кореї. Держава фронтиру. Ми на межі західного та східного напрямків розвитку цивілізаційних проєктів. Наша територія є ареною конкурентної боротьби цих процесів, де західні сусіди використовують переважно економічні, дипломатичні та культурні інструменти впливу, а східні – військові. Тому Україна повинна, перше, спиратися на правоконсервативну ідеологію, яка дозволить цим країнам, цим країнам виживати та побудувати розвинену економіку, традиційні цінності, економічний націоналізм. Друге, вся логіка видобувається, видобування економіки держави має виходити з інтересів безпеки, розвинута промисловість, власне В П К, диверсифікація шляхів експорту товарів та держав, та джерел енергоносіїв. Третє. Зазвичай відсоток участі армійської еліти в управлінні країною та представників національного капіталу. Четверте. Сильна армія та спецслужби. І п'яте. Активна зовнішня політика України має бути схожою на східноєвропейський Ізраїль та стати стабілізуючим фактором в Європі, одним із адміністраторів пострадянського простору та Росії. Єдиний шлях виживання – це стати сильними. Єдиний шлях перемогти – перемагати у всьому. В науці, в озброєнні, в ідеології, в наступу. Віримо в власну країну. Слава Україні!